Вітаю на каналі Автотоп. Відразу з замовником сьогодні починаємо наше відео. Піймав мене на базарі, каже, дивиться всі наші відео. Якщо ви також дивитесь всі наші відео, то не забувайте писати коментарі, ставити лайки. А ми вже катаємося ось на Nissan Rogue і паралельно його діагностуємо. А обираємо серед двох автомобілів. Дуже так не часто буває, що дві машини поряд стоять в схожих бюджетах, і вони насправді непогані. Що по тій, що по тій машинці були мінімальні зауваження. Єдине, що ось це у нас комплектація S L. Автомобіль дев'ятнадцятого року на передньому приводі, автомобіль в максимальній комплектації, єдине, що без панорами. А другий наш автомобіль, який зараз також будемо діагностувати, це S V Premium комплектація, але також непоганий пробіг, сімнадцятий рік по стікеру і класна комплектація з камерами триста шістдесят, електрокришками, підігрівом керма. Ось зараз наш спеціаліст Михайло підійшов, зробимо комп'ютерну діагностику, подивимося, як ці автомобілі були зібрані. Попередньо вже глянув, що зібрані вони дійсно непогано. Різниця між ними по великому рахунку там тисяча доларів з копійками. Тут у нас є Дістронік, адаптивний круїз-контроль, тобто пам'ять, на тій також є пам'ять, але тут шкіряний салон адже це ес ель, тут великі диски адже це ес ель. Світлий салон комусь подобається, комусь не подобається, він виглядає більш нарядніше, але трішки складніше за ним доглядати. Музика Bose, але на тій машинці також музика Bose. А, значить, коштує у нас автомобіль сімнадцять тисяч доларів, дев'ятнадцятий рік, сто тисяч пробігу, передній привід. А тут буде хороший торг по цьому автомобілю. По тому в комплектації S V ми ще не знаємо. Будемо також розмовляти, це обов'язково входить в разовий огляд, який ми надаємо. Замовник, <laughs> вже я збирався йти звідси, насправді, зловив мене, каже, я дивлюсь всі ваші відео, давайте от швиденько кинете оком, подивитись, придивився для себе два автомобілі. До цього був Passat N M S, вирішили люди пересісти на кросовер, і от зараз будемо відповідно діагностувати. Покажемо всі дефекти, що по тому, що по тому автомобілю, і вже наш замовник на основі нашої інформації буде для себе визначатися, який автомобіль йому підходить більше. Досить рідкісний, але неймовірно великий і практичний автомобіль Seat Alhambra, аналог Volkswagen Sharan. Представлений сьогодні на авторинку по ціні дванадцять тисяч доларів. Це двохлітровий дизель дві тисячі чотирнадцятого року, семимісний величезний мініван з заявленим пробігом двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Це семимісний мініван L-класу, один з найбільших загалом в своєму класі. Випускався він з десятого по двадцятий рік. І, як правило, Альхамбри всі досить добре оснащені. Тут маємо коробку ді ес джі. Двохлітрові дизеля у них, здається, йшли на сто п'ятдесят і на сто сімдесят чотири конячки. Найбільш вдалий загалом вибір. В комплектації, крім того, є клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, чотири склопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння. Звичайно, багато простору попереду і Дуже багато місця для задніх пасажирів позаду. Для них вже передбачений також клімат-контроль, як бачимо, і тут доступний третій ряд сидінь завжди. На відміну від першої генерації, яка випускалася паралельно з Volkswagen Sharan, Ford Galaxy, в цьому, в другому поколінні вже залишилась Alhambra і, і Sharan. А ось це така була кооперація загалом з Fordом. І тут ми маємо дійсно багато цікавих рішень, що по салону, що по технічним рішенням. Довжина автомобіля чотири метра, чотири і вісім метри. А в перших поколіннях, що цей автомобіль йшов на гідротрансформаторі, можна його було придбати в, в ширшій гамі двигунів. Один з найтаких прикольніших автомобілів це був автомобіль з двигуном один і вісім турбо і в парі з гідротрансформатором. Хоча й споживав він, звичайно, ну, взагалі немало, близько п'ятнадцяти-шістнадцяти літрів мені доводилось на такому автомобілі їздити. Відчуття, ніби керуєш автобусом. Дійсно, великий, дуже такий габаритний автомобіль. Задній ряд сидінь складається, третій, другий також складається, і все це виходить в літражах там близько дві тисячі вісімсот літрів. Ну, практично це такий формат може бути буса, якщо вам не потрібен мінівен, сидіння склали або взагалі їх прибрали звідси з салону, і виходить у вас бус, який можна досить таки добре навантажити. Парктроніки задні, легкосплавні диски. І загалом я вам маю сказати, що за такий формат автомобіля досить непогана ціна за Volkswagen на двохлітровому дизелі на ді ес джі коробці. Ціна дванадцять тисяч, по суті, як за якусь Октавію. От, тому, тому цікава пропозиція насправді. Volkswagen Golf в універсалі. Автомобіль третього року, триста п'ятнадцять заявленого пробігу, три тисячі сімсот п'ятдесят у Гольфа ціна. Гольф на авторинку Чапаєвка можна знайти завжди. І хетчбеки, і універсали, і все, що завгодно. Завжди є попит на ці автомобілі чомусь. Сценік чотири тисячі дев'ятсот, це дві тисячі восьмий рік, більш такий компактний мінівенчик, який частіше набагато зустрічається, ніж Альхамбра, типова комплектація з круїзом, підрульовим керуванням і все таке інше. Тут у нас Ford дорестовий американський тринадцятого року, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, шість дев'ятсот. Один з найдешевших американських автомобілів і загалом один з найдешевших автомобілів, який можна придбати з автоматичною коробкою. Відносно свіжих автомобілів, маю на увазі там десятирічних. Це у нас дорестовий Ford, він відповідно дешевший, ніж рестові моделі. Але загалом салон тут є без змін. В рестайлінгу, як ви знаєте, змінилися трішки дизайн, змінився А, трішки буквально змінилося оснащення, і ми на минулому тижні якраз ось такий Ford, тільки рестайлінговий, дві тисячі шістнадцятого року в комплектації ес е знайшли для наших замовників за послугою під ключ. Це була рестайлінгова машинка з пробігом шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Ось так вона виглядала. Гарний колір, ес е комплектація, найбільш розповсюдженіша, найбільш розповсюджена насправді. Загалом є все, що потрібно для кожного дня. Круїз, кондиціонер, вдала мультимедіа, чотири склопідіймачі. Загалом плюси Форда, то що я поперед цим сказав, що це дійсно одна з найдешевших машин там десятирічок, які можна придбати в районі до восьми тисяч доларів. На автоматі це можна зробити, придбати автомобіль, мається на увазі, з, дійсно з невеликим пробігом. Ми знайшли наш автомобіль для замовників з пробігом шістдесят п'ять тисяч. І як то одна з таких основних проблем Форда — це його роботизована коробка PowerShift. Ну, але знову ж таки, якщо ви берете автомобіль з мінімальним пробігом, то як мінімум там до ста двадцяти, до ста п'ятдесяти можна не турбуватися взагалі про цю проблему. Та й насправді величезна кількість цих автомобілів і сервісів, які їх обслуговують, роблять життя власників значно простішим. Можна звернутися, замінити навіть те саме зчеплення, якщо ви берете автомобіль з пробігом більшим. Ось, тому насправді дуже непоганий вибір в бюджеті близько восьми тисяч доларів. Тут у нас дорестайлінгова модель шість дев'ятсот. Славута. Славута в музейному стані. Не пам'ятаю, я її показував, просто на минулому тижні вона була, але не пам'ятаю, чи знімав її. Це дві тисячі сьомий рік, сто десять тисяч пробігу, тисяча шістсот один і два інжектор вже на газу автомобіль. І, в принципі, це такий музейний стан автомобіля. Не знаю, наскільки <laughs> симпатично він виглядає для вас, але от збереженість автомобіля, вона дійсно, дійсно наяву. Маленький пробіг відразу видно, жодних якихось жучків чи дефектів по кузову тут. Такий доступний народний автомобіль, який насправді користувався великим попитом, і навіть цей автомобіль експортувався в багато європейських країн. Ось. Але на цьому якби виробництво вітчизняного автомобіля у нас і закінчилось. Renault Kangoo – це дві тисячі вісімнадцятий рік, мінімальний пробіг, вісімдесят шість тисяч кілометрів, тринадцять дев'ятсот. Максі база бачимо. один і п'ять дизель. По комплектації маємо круїз-контроль, два склопідіймачі, типова комплектація для Kangoo. Пробіг дійсно бачимо, що тут невеликий. Чи дійсно він вісімдесят шість тисяч, треба перевіряти, дивитися, але загалом дійсно Kangoo з такими пробігами зустрічаються. Особливо, якщо там автомобіль ще якийсь був в комерції, був в лізингу, який переробили на пасажир, може цілком бути ось такий пробіг. Та навіть по пасажирським Kangoo А ми знаходили автомобілі з один і шість бензиновими двигунами, пробіги були там на рівні ста п'ятдесяти — ста двадцяти тисяч. І перевага Renault в тому, що дійсно ти пробіг, окрім комп'ютерного обладнання, можеш перевірити ще по базі офіційного дилера. Такий цікавий автомобіль сьогодні приїхав, це джип Wrangler Sahara. Це двадцять перший рік, сорок сім тисяч доларів, двохлітровий бензин на триста вісімдесят одну конячку, шістдесят чотири тисячі пробігу. Автомобіль чисто для оффроуда, для рибалки, для мисливства. Цікаво дійсно виглядає, дуже цікаво їздить. Ну, саме на Сахарі не їздив, на Вранглері доводилося. Цікавий автомобіль, зовсім не схожий на щось інше в плані керованості, в плані відчуттів. Автомобіль максимально прагматичний, звичайно, в цьому поколінні вже додали багато сучасних функцій і взагалом двохлітрові двигуни незвично бачити на Вранглері. А тут бачимо, що камера заднього огляду, а також сучасні функції типу CarPlay, там Android Auto і все таке інше. Ну, не покажу, бо закритий автомобіль. Ще давайте подивимось, що цікавого є. До Hyundai Tucson підійдемо вісімнадцятий рік, двохлітровий бензин, сто сімдесят кінських сил, двадцять тисяч п'ятсот, повний привід в автомобілі. Ось так він виглядає. Рестайлінговий Тігуанчик по хорошій ціні. Дійсно хороша ціна за двадцять другий рік, двадцять перший точніше, шістдесят п'ять тисяч пробігу, двадцять два дев'ятсот п'ятдесят. Ще донедавна у нас дорестайлінгові Тігуани коштували аналогічних грошей. Цей Тігуан у нас в гарній комплектації, на шикарних легкосплавних дисках. Дійсно, рестайлінгова модель Тігуана з ось такими дрібними деталями вирізняється від попередника. Дійсно приємний автомобіль, замінений, як бачимо, тут селектор. Ну, вже в рестайлінгу також змінили лого керма. Вже майже завжди тут зустрічається у нас лед щиток приборів на попередньому Тігуані в Доресті. Також він зустрічався, але зазвичай найбільш розповсюджені були аналогові приборні панелі. Підігріви, звичайний кондиціонер, покращена мультимедіа і насправді досить приємна ціна в автомобіля. Безключовий доступ також присутній, двадцять дві дев'ятсот п'ятдесят. Асистенти, дістронік, парктроніки передні, класний автомобіль. А в аналогічному бюджеті бачимо Nissan Rogue дві тисячі двадцять другого року, ес ве комплектація двадцять три тисячі дев'ятсот. Але тут пробігом бере автомобіль, всього лише заявлено двадцять дві тисячі, чи то кілометрів, чи то миль, миль, напевно, що.
Також набирає популярності цей автомобіль, не такий він став масовий, як тридцять другий, але насправді якісно він відрізняється. Якщо в рестайлінговий Tiguan від Доресту відрізняється дрібними деталями, то тридцять третє покоління, звичайно, це нове покоління, кардинально зовсім інший автомобіль, ніж Rogue тридцять другий. Це стосується і мультимедійки, в першу чергу, і оздоблення інтер'єру, і дизайну, і загалом лінійка двигунів кардинально тут також змінилася. Вже більш розповсюджені стали гібридні моделі. Того ж Nissan X-Trail, який продається у нас в салоні, здобув цей автомобіль двигун один і п'ять, який також працює дуже непогано і загалом з новими технологіями цей автомобіль з двигуном, наприклад, якщо ми говоримо про двигун один і п'ять, витрачає там близько восьми літрів. Для такого величезного автомобіля це мінімальна витрата, насправді. Автомобіль оснащений дістроніком, контролем зіткнення, кліматом, симпатичний ось такий селектор перемикання, автохолд, вибір режиму їзди, чи то зимовий, чи то спорт, чи то економний. Не найбагатша, звичайно, комплектація, але роги вирізняються тим, що завжди своїм клієнтам дають максимум за ті кошти, які загалом пропонується автомобіль. Тобто і безключовий доступ, і легкосплавні диски, і якісь датчики сліпих зон, і асистенти безпеки тут у вас будуть що в тридцять другому, що в тридцять третьому поколінні, і це дійсно перевага Nissan Rogue. Додати ще до цього досить непогану надійність потрібно. Відносно сучасний дизайн, що навіть в доресті автомобілі ось такі сімнадцятого року, це X-Trail конкретно. Офіційний бензиновий двохлітровий за шістнадцять вісімсот він пропонується. Звичайно, на порядок дорожче, ніж американські аналоги такого автомобіля, але офіційна машина, яка не була в Д Т П, вона завжди буде коштувати дорожче. І також бачимо навіть в доресті тут камери триста шістдесят, безключовий доступ, повний привід, вивіз з вибором режиму їзди, підігріви сидіння. Думаю, що підігрів керма також має бути. Електрокришка багажника, згортання зеркал, мультикермо і дуже вже такий непоганий збережений салончик. В доресті тридцять другого покоління використовувалися ось такі велюрові салони, потім вже в Расті їх прибрали. Вони досить таки приємні на дотик тактильно, але досить таки швидко зношуються, особливо по водійському сидінні. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про Outlander, роги ось ці попередні, дорестайлінгові, і Mazda сі ікс п'ять, то салони у цих автомобілів зношуються на порядок швидше, ніж в їх європейських якихось аналогах, типу як Tiguan. шістнадцять вісімсот, сімнадцятий рік, двохлітровий бензин. Автомобілі ці я б обирав, якщо офіційно вже брати автомобільчик, саме X-Trail, я б, напевно, брав би один і шість дизель на механіці.
Такий дуже економний, дуже надійний автомобіль, немає ніяких тоді питань у вас на пробігах великих з варіатором. Динамічний, прикольний в їзді. Тігуани дорестайлінговий з вісімнадцятого року, вісімнадцять дев'ятсот, повний привід, вісімдесят дві тисячі. Тут пробігу в своєму синьому фірмовому кольорі з безключовим доступом, панорамним дахом. Шкіряний салончик бачимо, електрорегулювання, без е- адаптивного круїз-контролю автомобіль з вибором режиму їзди, правда. Є тут вже клімат-контроль, є підігріви, мультимедіа і пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. До речі, якщо говорити про середньорозмірні кросовери, Тігуан один з найвдаліших в плані керованості, в плані співвідношення витрат пального, динаміки, керованості. Це дійсно дуже крутий автомобіль. В білому кольорі автомобіль вісімнадцятого року вісімнадцять п'ятсот, семимісний Тігуан з пробігом дев'яносто дві тисячі кілометрів. І рестайлінговий Nissan Rogue стоїть поруч. вісімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот, вісімдесят одна тисяча миль пробігу. По комплектації це, напевно, що ес ві Premium, бачимо камери триста шістдесят, безключовий доступ, але шкіри по автомобілю немає. Відповідно, це у нас ес ві Premium з електрокришкою, кліматом, підігрівом сидінь та підігрівом керма. Мультимедіа вже тут з Android і доп. Опція це панорама. Стосовно панорам, досі отримую питання, чи варто взагалі розглядати автомобіль з панорамним дахом. Якщо ми говоримо про свіжі автомобілі, такі як Nissan Rogue, там п'ятнадцятий, сімнадцятий, двадцятий рік, Volkswagen Tiguan аналогічних років, абсолютно можна не боятися панорами, якщо у випадку в тому, коли автомобіль не мав серйозних Д Т П. Якщо це були по Америці, ви берете автомобіль, в нього дійсно були мінімальні пошкодження, з панорамним дахом у вас проблем ніяких не буде. В іншому випадку, в ході експлуатації будете мати зайві шуми, тому що все ж таки геометрія кузова при серйозних Д Т П вона мінімальна, але і змінюється, і навіть в області даху, і може це викликати потім зайві питання. Тігуан дев'ятнадцятий рік, сімнадцять триста, двохлітровий бензин, п'ятдесят чотири тисячі кілометрів на такому світлому прикольному салоні. Також фірмовий колір, але зачинений, тому давайте перейдемо до наступного автомобіля. Це у нас Nissan Juke, дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот, шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, це офіційна машинка. Коробка не зазначена, напевно, що варіатор. Трошки якась була історія в попередній частині. І так, звичайно, тут у нас варіатор. Але, знову ж таки, повертаємось до того, що серед субкомпактних кросоверів Жук у нас є одним з найбюджетніших і Якщо ви мрієте володіти свіжим кросовером офіційним за мінімальні кошти, можна такі автомобілі сміливо брати з пробігами типу якось тут шістдесят вісім тисяч, якщо ви пробіг цей перевірили, як мінімум. І, в принципі, варіатори нормально себе почувають до пробігу як мінімум сто двадцять тисяч. Якщо будете за ним дбати, то значно більше проїде ваш автомобіль без всіляких поломок. Kia Sportage двадцять першого року, свіжак, тридцять три тисячі пробігу, двадцять сімсот. Один з найпопулярніших кросоверів, якщо ми говоримо про ринок нових автомобілів в Україні. На сьогоднішній день, звичайно, вже останнє покоління виглядає набагато сучасніше, прикольніше. А, коштує, якщо в гривнях говорити, близько мільйона двісті в посередній комплектації, не максимальній. І загалом, якщо ми говоримо про ринок нових автомобілів, це приємна ціна, якщо ми порівнюємо з аналогічними там Хондами, Mitsubishi, чи тим більше з німецькими автомобілями. Тут маємо двадцять перший рік, двадцять сімсот ціна, один і шість бензиновий двигун, який не вирізняється своєю динамікою, але тим не менш маємо надійну коробку, маємо свіжий автомобіль за плюс-мінус адекватні кошти. А зараз я знаходжусь в салоні Citroen сі п'ять Aircross. Щойно ми буквально подивилися на те, що пропонує нам Sportage за двадцять тисяч доларів відносно новий автомобіль. Подивимося, що пропонує Citroen двадцятого року по ціні двадцять три сімсот п'ятдесят. На сьогоднішній день саме по середньорозмірним кросоверам гарній комплектації Citroen має одні з найкращих пропозицій. Якщо ми говоримо про Tiguan, про Sportage, всілякі Кадіаки і все таке інше. Якщо ми говоримо в першу чергу про ціну, то Citroen в ось такому оздобленні, в ось такій комплектації можна придбати на рівні там тридцяти трьох тисяч доларів. Що ж пропонує нам Citroen? По-перше, це двохлітровий дизель з мінімальною витратою пального, сім літрів на сто кілометрів з класною динамікою і дійсно високою надійністю. Автомобіль топове оснащення також має, якщо вже я не говорю про внутрішнє убранство, про внутрішню архітектуру салону, вона тут на висоті. Говоримо тільки по функціоналу, це дійсно шикарна мультимедіа з високою роздільною здатністю. Ось ці сенсорні клавіші з підігрівами сидінь, дуже зручно користуватися. Клімат виведений також на аналогові кнопки, що не відволікає вас під час водіння. Старт-стоп, безпровідна зарядочка, можемо увімкнути спорт-режим, асистент спуску з гори, можемо вибрати один з режимів їзди, бруд, сніг, пісок і все таке інше. І давайте подивимось, як виглядає цей автомобіль зовні, а виглядає зовні він не гірше, ніж всередині. Але перед цим окремо хотів би звернути вашу увагу на ці просто неймовірні крісла. <clears throat> Навіть якщо ми порівнюємо автомобіль з преміальними моделями, типу Кросовери від Lexus візьмемо, чи навіть від Volkswagen, то сидіння, я вам скажу, тут на порядок краще. Можливо, не в плані матеріалу саме шкур, шкірзаму, але в плані посадки, в плані оздоблення і поєднання текстилю та екошкіри це топ. Електрорегульовані сидіння, подивіться, накладочки на педалях, де ми зараз на сьогоднішній день ще таки зустрінемо. Глянцевий пластик, знову ж таки, шкірзам, справжній алюміній, тут справжній алюміній, якісний пластик тут, порожки у нас закривають пороги, відповідно, штани залишаються чистими взимку. Попереду парктроніки, класні легкосплавні диски, двохлітровий дизель з повним сервісним обслуговуванням, двадцятий, дев'ятнадцятий, напевно, що рік випуску. Топова ел і ді оптика і дуже гарний насправді колір. Також який коштує додаткових грошей, якщо ви замовляєте саме автомобіль в такому кольорі. Тому ось така машинка, і дійсно вона вартує тих грошей, які коштує, особливо з двохлітровим дизельним двигуном. Так, щойно подивилися Aircross Citroen, давайте порівняємо з G-, з джі ел сі. Також середньорозмірний кросовер, ну більше до компактних все ж таки. дев'ятнадцятий рік також, як і в Aircross, двадцять дев'ять п'ятсот ціна плюс-мінус схожа, вісімдесят тисяч пробігу, і це Америка, було фронтальне ушкодження, е, придітий в а ем ге, на класних дисках, низькопрофільна гума, з безключовим доступом. І давайте подивимося, що пропонує нам Америка з Мерседесом. І от чесно, порівнюєш дев'ятнадцятого року джі ел сі, порівнюєш його з Aircross. Так, Aircross це п'ятий, ось цей, що ми бачили, це більш свіжа модель, але тим не менш, так, бачимо, що джі ел сі вже так трішки програє, що в функціоналі, що в естетиці сучасного автомобіля. Так, маємо алюміній тут, маємо підігріви з фірмовим регулюванням сидінь від Мерседеса, а пластик, звичайно, це ж Мерседес. Тут у нас більш тактильно приємна шкіра, ніж в Aircross, але і, а, зношується вона також якось швидше, ніж комбінований салон. Однозначно круті, е, круті рулі, круте кермо, також алюміній. Тут у нас типу імітація під шпон дерева, але це пластик, який навіть на невеличких пробігах досить так суттєво царапається від нігтів. Тут глянцевий алюміній, підрульові керування. Ну, от прям якогось вау-ефекту від Мерседесу всередині немає. Так, зовні він виглядає потрясно. Е, тридцять тисяч доларів насправді за джі ел сі дев'ятнадцятого року. Це адекватна, маю вам сказати, ціна за такий пробіг. Тут у нас, напевно, що двохлітровий бензин. Не, не подивився, не пам'ятаю. А, да, двохлітровий бензин. Мультибім фари, оптика дійсно тут класна, якісна. А в а ем ге бамперах цей автомобіль виглядає набагато яскравіше, ніж з звичайними бамперами. Ну, а ем ге бампер, то що фронтальне ушкодження було, також бачимо тут ось такі накладочки.
Ну, такий автомобіль. Або за ці гроші Aircross. Звичайно, я думаю, що більшість глядачів надала перевагу Mercedes. Я б, напевно, також, <laughs> не дивлячись на всі переваги Aircross. Адже то Citroen – це Mercedes, ну що тут скажеш. І поруч стоїть аналогічний автомобіль по аналогічним коштам. сто сорок єдине, що тут пробігу. В чорному кольорі, то у нас був темно-синій. <clears throat> Тут уже покращене оснащення, є бурмістр, є регулювання пам'ять сидінь, сидіння комфортні. Але в загальному все як і в попереднього автомобіля. Свіженький Nissan Kicks рестайлінговий з'явився в максимальній комплектації двадцять першого року, п'ятдесят дев'ять тисяч миль, вісімнадцять дев'ятсот його ціна, комплектація ес ар, типовий один і шість бензиновий атмосферний двигун, легкосплавні диски, камери триста шістдесят та безключовий доступ є. У нас біколорне виконання, основна частина автомобіля бордова, верхня частина чорна. Накладочки Kicks, які підсвічуються, і по комплектації, як завжди, такий серед компакт-кросоверів топовий автомобіль. Маємо клімат-контроль з підігрівами, мультикермо, яке, до речі, майже таке, як у Рога, але автомобіль сам по собі менше, тому якось трішки не, не грає габарити. Маємо Distronic, адаптивний круїз-контроль, тобто старт-стоп, величезні ось такі квадратні підстаканники, сучасна мультимедіа, також автомобіль у нас оснащений шкіряним салоном ось такого виконання. Це центральна частина чорна, бокові вставочки у нас сірого, темно-сірого кольору. Щиток приборів також цікаво виконаний. Ліва частина у нас екран, права частина зі спідометром, це аналоговий звичайний спідометр. Ну, намагалися зробити Nissan за мінімальні кошти топовий автомобіль. Маю вам сказати, що десь у них це вийшло. Bose музика, типова проблема по кіксам, навіть на мінімальних пробігах боковушка трішки репається, але не глобальна проблема. Обклеєні, до речі, канти автомобіля по дверкам плівкою. І насправді просторий задній ряд, враховуючи, що це у нас малесенький кросовер. Ну, як звичайно, це автомобіль, на який можна поставити газ, автомобіль, який зазвичай і навіть без газу витрачає там близько восьми літрів по місту. Це дійсно на сьогоднішній день чудова альтернатива якомусь хетчбеку чи седану, якщо ви все ж таки піклуєтесь про те, скільки автомобіль витрачає пального. Ще один компактний автомобіль – це Audi а три. шістнадцятий рік, сто вісім пробігу, п'ятнадцять чотириста, двохлітровий бензин на двісті двадцять п'ять кінських сил, автомобіль з панорамою, гарних легкосплавних дисках, на шкірі з асистентами.
От такий автомобільчик. Ford Flex. Цей автомобіль не часто я бачу, тому давайте його подивимось. Величезний такий кросовер мініван. А до сімнадцятого року сто двадцять тисяч кілометрів, п'ятнадцять дев'ятсот, три і п'ять фордовський двигун з повним приводом. Автомобіль можна поставити на газ, зазвичай вони з газом продаються, тому що жруть дуже так немало. п'ятнадцять-сімнадцять літрів – це цілком типова, типова витрата пального. Комплектація тут Limited. Величезний автомобіль, ну він більше п'яти метрів, це точно, скільки точно я не пам'ятаю, тому що моделька така не найбільш популярна, є безключовий доступ, багато хрому, величезні ось такі двері, просто неймовірних розмірів. Легкосплавні диски так само. Кришка багажника дозволяє туди поміститися всією сім'єю в положенні лежачи. Ось такий кем-, кемпер майже. А Honda, що у нас, Пілот вісімнадцятого року, двадцять три вісімсот, трьохлітровий бенз, сто тисяч пробігу. Також немаленький автомобіль, трішки менший, ніж Flex, але цікавий. Фірмова хондовська камера в правому зеркалі. Комплект гуми маємо в салоні. І також автомобіль цей не часто зустрічається тут, насправді.